Сонік Бум. Війни в ефірі.
Тримай, малий.
Це ваш онук?
Дзень!
Навіть печерні малюнки свіжіші.
Дзень!
Досить дражнитись, підлизо.
Це ж не ви. Він молодий і здоровий.
І в його очах ще є іскорка надії.
Ех, потрібні нові фото.
Отак, попрацюй чим, прояви себе. Надуй губки, так. А тепер тигр. Вау! Яка смішна мавпа.
Ого, я ще не бачив професійної фотосесії.
Перевернися і прикинься мертвим.
І поки що не бачиш.
Привіт! Що тут у нас?
Він бродяга. Сирота нашого часу. Втрачена дитина, яка й не усвідомлює нескінченне море розпачу. Як поетично.
Гей, Лялю, тобі потрібен я.
О, Наклз, ти відомий.
Круть! Що то за бовдур з урною для сміття на голові?
Це той хлопець із газети?
Я не знаю. Не бачу на голові урну для сміття.
Це той хлопець із фото.
Гей, сміттєголовий, дай автограф!
І мені.
Я теж автографами не перебираю.
Гей, Вольф, заціни хлопця. Якщо тренд приживеться, я кидатиму сміття у свій капелюх.
Пане, ви майстер уїдливих соціальних зауваг.
Ой, Наклз, ти надто захопився урною на голові.
Так, знаєте, що кажуть, коли бачать мене таким?
У нас жахливе майбутнє.
Так, і це буває, але більшість вважає, що це круто.
От і все. Дякую гравцям Comedy Chimp і музичному гостю Джастіну Біверу. Всім добраніч.
Пане Чемп, хтось намагається шантажувати вас! Щойно підкинули ці жахливі фото!
Це мої нові рекламні знімки. Е, в мішках під очима можна продукти нести. Запиши, використаю, коли мер буде на шоу.
Це не зморшки, це від сміху. Така твоя вдача. <laughs>
Що ти знаєш про вдачу? Двадцять років, кажеш, той самий фінт.
Дзинь!
Віддамся в руки природи. Натуральна косметика для омолодження лиця. Татко матиме нове личко.
Геть невдахи, злий геній прийшов.
Егман, чого хочеш?
Спершу скажу, що я твій фанат, і дещо запропоную.
Чарівний черевик, потреш і джин виконає бажання лише віддати гроші? Якщо так, давай. Той попередній не працює.
Хочу бути твоїм спонсором. Просто нанеси логотип Eggman Industries на ту урну.
Ні. Думаєш, моя урна продається? Це не так, сер. У мене є гідність. Я не продамся.
Десятивідсоткова знижка на все в Бургерме, якщо приліпиш оце на урну.
Все готово. Неси п'ятнадцять бургерів.
Ось і все, Вольфі. Останнє шоу перед операцією.
А мені цікаво, хто буде замість тебе. Не те, щоб хтось міг замінити тебе. Але якщо нікого нема, я можу зробити послугу.
Знай, твоє шоу буде у надійних руках, поки ти підтягуватимеш обличчя. І не хвилюйся, коли мене попросять лишитися в шоу, я, мабуть, скажу ні. <laughs>
Ех, ти будеш супер. Занадто. Його полюблять, а я вестиму дурні балачки в селі Гогоба. Треба знайти ведучого, якого не сприймуть серйозно. Бездарність якусь. Одноденку. Ні. Знаю ще гіршого.
Спробуймо знову ці жарти й монологи. Просто читай з карток.
Добре, читаю. Отож, мер знову в новинах. Ви це чули?
Що тут кумедного?
Дочитай жарт до кінця.
А, ясно.
До вас прийшов пан їжак.
М, А хто це?
Привіт, Накс.
Привіт. Чув, мер знову в новинах. Бадабум.
Ти не закінчив жарт.
Ми раді, звісно, а це для тебе? Хіба відро на голові дає право вести телешоу?
По-перше, це не відро, а смітник. По-друге, не просто смітник, це писк моди. Четверте, ти заздриш, що я знайшов покликання як модельєр, слеш модель, слеш ведучий.
Я не хочу, щоб ти зганьбився.
Я розчарувався в тобі. У тобі і у мері. А тепер, вибач, жарти не читають себе самі.
Це добром не скінчиться.
Вітаємо в шоу Камеді Чімп. З вами ведучий хлопець зі смітником. Скажи, Вольф.
Що треба, о, великий?
Тук-тук.
Хто там?
Там мер.
Мер? Який мер?
Мер знову в новинах.
Я нічого не зрозуміла.
Неприємно.
О, гарне питання. Як назвати качку з... Чекайте, ні. Яка різниця між качкою і... Стоп, може, то не качка?
Може, вимкнемо?
Покажіть і підказки. Ой, ай, ой, ай.
Дзинь! Пане, ви майстер глуму та розіграшів.
Вольф, мій ключ не підходить.
Ви маєте рацію. Замки замінили. Шоу тепер змінило напрям розвитку. Тож...
І що за напрям?
Більш, не знаю, скажімо, смітниковий. Стривай, сміттєголовий!
Привіт, селюче. Або ж...
Допомогти позбутися Наклза ведучого? А мені що за це?
Станеш спонсором трансляції першої атаки роботів.
Слухаю.
От уяви, жорстока грізна облога, роботи, ракети і логотип Eggman Industries буквально всюди.
Повтори останню фразу, я не слухав.
Станеш спонсором атаки, то будеш також і спонсором шоу.
Згода.
Визнаю, це досить кумедно.
Запуск ракет від Eggman Industries.
Е, а що там?
Ця дірка тут завдяки Eggman Industries.
Егман атакує студію. Треба допомогти Наклзу.
Стоп! Я хочу додивитись.
Ваш бойовик – новий стандарт неймовірних спецефектів. Глянемо ролик, га?
Чудово! Начебто все насправді.
Вибити стіну, дзвоніть у Eggman Industries.
Спонсор битви Eggman Industries. Натягніть оце.
Так, я не ношу логотип лузерів. Бейсболки з Соніком маєш?
А? Стікс, ти прийшла на моє шоу! Круть!
Егман атакує! Допоможеш?
Невдовзі повернуся.
Мер знову в новинах. Ви чули? Хе-хе-хе. Схоже, він.
Радий, що ти тут.
І я радий, друзі. Якщо я знов надто захоплюся собою.
Не бійся, ми скажемо.
Ні, упевніться, що шоу хороше.
Запуск Мегастомбота. Це новинка від Eggman Industries. Три, два.
Що я наробив? Я повернув своє шоу. Дякую, дякую. За мить продовжимо. Та спершу подяка новому спонсору Eggman Industries, виробнику веселих м'ячиків. Ой, це недобре.